Привіт, дівчатка! Знову новий влог. Приємного вам всім перегляду і приємного смаку, бо знаю, що багато дівчат п'ють чайочок під мої відосики. Сьогодні у мене п'ять дівчаток, але повноцінно на манікюр чотири. От чомусь, як тільки я починаю з вами розмовляти, у мене завжди сідає голос, як назло. Так от, п'ять дівчаток чому? Тому що зараз перша дівчинка на дев'яту, я сказала прийти за годинку до першого запису, у мене на десять дівчинка на повноцінний манікюр. Тому що вчора мама дівчинки, яка до мене ходить з довгими нігтями, завжди все класно носиться, але це щось в неї, вона сказала, зламались нігті, вона мені писала ще декілька днів тому, але в мене зовсім не було місця, щоб її впихнути кудись, переробити. Пише вчора, чи хтось відмінився, чи можу я взяти цю дівчинку, переробити нігті, бо в неї вони відламаються в м'ясо. Я не знаю, що там, можливо, я думаю, від кутикули відстали і так, ну, боляче. Не знаю, чесно, що там і що вона ними робила, бо носилось все завжди чудово. Це завжди класні квадрати, мені прям дуже подобаються її нігті. І я сказала просто сьогодні, так як в мене також немає часу, просто сьогодні вже прийти за годину до моєї першої клієнтки на дев'яту, щоб я зняла ті нігті, які болять, а потім у неї повноцінний запис на двадцять п'яте число. От до двадцять п'ятого походить трішки без нігтів. Ну, лише такий варіант, тому що якщо вони вже в неї болять, я прям е, зовсім не може ходити, то знімемо хоча б хоч щось. І ще хочу вам сказати дякую за підтримку у коментарях. Я бачу, що я не одна така. Е, також вас підтримую, наскільки можу. Дівчата, ми не одні в такій апатії зимній. Е, тому тримаємося, можливо, вийде сонечко, і це все пройде. Або, як мені писали, пропити вітамінки, що, в принципі, я, мабуть, і зроблю. А завтра у мене мій перший вихідний, і у мене в планах е, піти на манікюр. Нарешті. У мене вже так Відросли гарненько. Я хочу просто френч на молочному. Я люблю френч. І коли я стала ходити на манікюр, я познала просто всі прелісті ходити з френчем майже кожен місяць. Я його обожнюю. Просто на своїх руках я його дуже обожнюю. Е, особливо на молочному. Хоча робила його раз в житті, але мені так сподобалось, що це просто жесть. дев'ята нуль шість, дівчинки немає. Дуже дивно, вона або запізнюється, або забула, хоча це ну, прям дуже дивно. Бо мама дуже просила, щоб я її взяла на цей ремонт. Не знаю, зараз почекаю до десяти хвилин і буду писати, бо що це? Щось якось мені таке не подобається. Коротше, я написала. Звичайно, ще мені ніхто не відповів. <clears throat> І е, ситуація якась максимально дивна для мене, тому що мене так просили декілька днів, я написала їй, написала, поки перемотайте їх пластирем, якщо болять, бо я ж не знаю, як вони там поломані. І хай приходить завтра на дев'ять. Вона сказала, добре. Е, і що? Ну, як вчора мені в пів дев'ятого, то вона виписувала мені е, за нігті, а як сьогодні, то вона мені вже не відповідає. Коротше, я б поспала до дев'ятої хоча б. Ну, що за люди, божечки. Ще в мене така цікава ситуація вчора була з клієнткою. Коротше, ем, вчора я сиджу на десяту, чекаю одну дівчинку, яка повинна бути. Мені пише зовсім інша, яка повинна бути сьогодні. Е, пише мені: привіт, запізнюсь, я вже їду. А я кажу, а куди ти їдеш? Ти завтра у мене? Ну, завтра ж дев'ятнадцяте. Вона, точно, все, каже, я вже не запізнюсь. І оце вона вчора проснулась, бідна, зранку ж собиралась, сьогодні також. І оце, виходить, і я тепер так, також проснулась, просто так тут сиджу. Добре, що вдома, не так обідно. Коротше, та жіночка, клієнточка, чи мама моєї клієнточки так і не відповіла мені, і не прочитала повідомлення. А з першою вже попрацювала і вставила вам до після.
Так, дівчатка, я відпрацювала сьогодні чотирьох клієнток. Вже вечір, давно вже, я вже все там кинула, нічого не прибирала, вже все там завтра, післязавтра вже все буде прибиратися. Восьма вечора. І чому вирішила записати відео? Тому що мені тільки що, ну, можливо, хвилин десять назад, написала мама тієї першої дівчинки, яка не прийшла на зняття. Написала, е, типу, вибачте, не заходила в Інстаграм, і, і донька уже зранку прокинулась без нігтя. Ну, того, який там їй болів, чи що там, чи зламався. Е, прокинулась без нігтя, і вона вже прийде двадцять п'ятого і зробите їй просто короткі нігті. І запишіть іще одразу на лютий, щоб вона не переносила. Я не знаю, можливо, у мене просто такий настрій зараз якраз. Чи то я така зла, чи то люди такі. По-перше, це було б безкоштовно, тому що це врахувалось, ну, вона б до мене прийшла двадцять п'ятого, так, і я б їй все далі зробила. По-друге, я виділила на це час. Я би поспала до дев'ятої години. Для мене зараз сон – це просто надважливо. І просто так якесь відношення таке якесь странне. Ну, типа, давайте я куди-то запишусь і не прийду. Кому це понравилось? Я, я не знаю, ну просто у мене оці емоції, вони просто мене через край. Просто, ну, я просто не розумію, що люди собі думають. Просто, що думають собі в цей момент. Ну, типу, не прийшла і ладно. А якби я десь в якомусь кабінеті орендованому працювала і туди прийшла, я взагалі була б зла. Це так іще, що я вдома сиділа. Ну, теж якось неприкольно. Бо це ранок, тому це не прикольно. Якби вона була останньою, то я б не засмутилась. Ну, таке. В общем, хотіла просто поділитися з вами цією ситуацією. І мені цікава ваша думка, що б ви зробили в цій ситуації. Чи сказали б ви їй щось, тому що, ну, я, чесно, нічого не сказала. Я їй просто сказала, там, що в лютому у мене там підвищення прайса і там вільні місця. Все, просто немає бажання нічого казати. Ну, не розумію, то не розумію. Ну, жінка, ладно, якби це була та дитина, ну, жінка доросла, ну, окей, що я зроблю? Тому дуже цікаво, що ви б відповіли і як би ви себе повели в такій ситуації.
Привіт, дівчата! Новий день. Зараз за десять хвилин у мене буде перша клієнточка. З дванадцятої сьогодні працюю, і у неї буде гігієна. Зняття і гігієнічний манікюр.
Отлично относилась, ніде не отслоечки немає, все чітко.
Угу. Якось я сьогодні прям дуже швидко справляюсь з клієнтами. Ну, перше, з гігієною то зрозуміло, що швидко. А з цією а, клієнткою зараз скільки? Без десяти три, і вона прийшла десь без п'ятнадцяти два. Коротше, за час. За годинку ми впорались. Ну, але то було ж просто покриття гелем. Тому також і через це швидко було. А, до речі, гель це був від, не видно, від Валері. Восьмий такий. Приберу поки робоче місце і піду, зроблю таку собі обідню перерву. Поп'ю чаю, думаю. Угу. Так. Все, пішла відпочивати.
Все, дівчата, майже восьма вечора. Я відпрацювала останню дівчинку, новеньку, до речі, дуже така хороша дівчинка, тому навіть не в напряг було з нею працювати. Це було нарощення другої довжини. Це форма, вона таку захотіла, типу завужений квадрат, тому що, ну, балеріна я б це не назвала, ну, щось таке, по бажанню клієнта. В принципі, вийшло непогано, я думаю, для її ручок, їй дуже сподобалось. А це головне. Тому буду, я думаю, закінчувати свій влог. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Всіх люблю і до зустрічі у новому відео.